Це моя фігура, і зараз я вам покажу одне зі своїх тренувань на низ і вага, з якою я займаюся. Завжди починаю з розминки, далі у мене був пустий гриф, я присідала, потім було п'ятдесят кілограмів і далі сімдесят кілограмів моя робоча вага на присіді. Роблю три підходи по дванадцять разів. Три підходи по сімдесят кілограмів, якщо що. Поки розбереш цю штангу, можна вважати ще одне тренування наверх. Далі в мене був сідничний міст, робоча вага дев'яносто кілограмів по три підходи на дванадцять разів. Коханий завжди все перевіряє, щоб мене, не дай Бог, не придавило десь. Дожимаю ці дев'яносто кілограмів, можу затримати ще на десять секунд вгорі і до побачення. Хотілося б, але в мене ще залишилися махи. Роблю завжди пірамідою, починаю з максимальної ваги і до мінімальної. Так, три підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів. До речі, тренувалася в новому костюмчику від Обрана Store. Це вже не перший мій костюм звідти, і я дуже кайфую від цієї спинки. Пишіть, як вам формат таких відео і чи робити таких більше. А ми з коханим бажаємо вам гарного і продуктивного дня.